Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож до чарівних казок. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі та повчальні. Казки читають, дуже вони гарні. Казки – це світ, чарівний, загадковий. Казки – це диво, сповнена краси. Поринуть в казку. Це ж бо так цікаво. Це справді радість, радість для душі. У казці звірі мають свою мову, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку всі. Що ж таке казка, діти? Казка – це твір, народний або літературний, про вигадані чарівні події. А що таке народна казка? Звісно ж, це казка, яку складає народ. Навіщо нам потрібні казки? Казка вчить, допомагає стати сильним, добрим. І у кожного з нас є своя улюблена казка. Які казки ви знаєте і вам дуже подобаються? Казка «Колосок». Як звали півника в казці «Колосок»? Так, півник голосиста горличка. Казка «Кривенька качечка». Де дід з бабою знайшли кривеньку качечку? В лісі. Казка Івасик Телесик. Хто допоміг Івасику Телесику? Так, гусенятко. Скажіть, діти, навпаки, мишенята в казках не сумні, а веселі. Півник не ледачий, а працьовитий. Лисичка не щира, а хитра. Коза неправдива, а брехлива. Гарно ви знаєте народні казки. Сьогодні я казку запросила до нас, а вона дорогою заблукала. Щоб знайти її, потрібно відгадати загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Так же тісно й їм усім. Ось-ось-ось порветься дім. Ця хатинка невеличка, ми у казці рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід що? Рукавичку.
От біжить хто? Мишка улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли ж це плигає хто? Жабка і питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, а ти хто? Жабка стрикатушка, пустій мене. От їх вже двоє. Коли ж біжить хто? Зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкрібатушка, жабка стрикатушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть мене. Іди, от їх уже скільки? Троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрібатушка, жабка стрикатушка та зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть і мене та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Підкажіть, діти, хто в рукавичці живе? Так, мишка шкрібатушка, жабка стрикатушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. Питають: "А ти хто?" А я вовчик, братик, пустіть мене. Та вже йди. У ліс і той. Вже їх скільки? П'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрібатушка, жабка стрикатушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро-хро-хро, я кабан і клан, пустіть мене. Оце лихо. Хто не набреде та всі в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Йди. У ліс і той, вже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить хто? Ведмідь, та й собі до рукавички реве, питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Допоможіть, діти, відповісти за героїв казки. Мишка шкребатушка, жабка стрикатушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли дід оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Та й всі порозбіглися лісом. Прийшов дід і забрав рукавичку. Малята, яку українську народну казку ви слухали? Так, Рукавичка. Яка пора року у казці? Зима. Де загубив дід рукавичку? У лісі. Хто перший знайшов рукавичку? Так, мишка шкрябатушка. Хто останній заліз у рукавичку? Ведмідь набрідь. Мишка шкрябатушка маленька, а ведмідь набрідь великий. Скільки звірів оселилось у рукавичці? Семеро. Діти, чому герої погодилися жити разом у рукавичці? Чи дружні вони були? Так, бо всіх звірів, хто просився у рукавичку, вони запросили до себе. Чому навчила вас, діти, казка «Рукавичка»? Так, бути добрими, гостинними, дружними, допомагати один одному. Недарма кажуть, казка маленька, а розуму в ній багато. Малята, сьогодні ви були справжніми казкарями. До нових зустріч, малята!